М К С – це найбільша орбітальна станція, що була створена завдяки міжнародній співпраці. Її будівництво почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли перший модуль «Заря» був виведений на орбіту. Протягом десятиліть станція розширювалася, і сьогодні її розміри перевищують футбольне поле, довжина сягає приблизно сто дев'ять метрів, а ширина сімдесят три метри. Станція рухається навколо Землі, здійснюючи повний оберт кожні дев'яносто хвилин. Це означає, що астронавти можуть спостерігати шістнадцять сходів і заходів сонця щодня. Кілька цікавих фактів, які вражають. Протискаємо вподобайку, підписуємось на канал і поїхали! Висота орбіти М К С приблизно чотириста кілометрів над Землею. Середня її швидкість двадцять вісім тисяч кілометрів на годину. Понад три тисячі наукових досліджень у галузях біології, медицини, фізики та технології було здійснено на Міжнародній космічній станції. Зазвичай від трьох до десяти астронавтів можуть перебувати на М К С. Станція вже працює понад двадцять п'ять років, проте термін служби станції добігає кінця. Очікується, що у дві тисячі тридцятому році її експлуатація завершиться, а на її місці можуть з'явитися комерційні орбітальні станції або навіть база на місяці. Що роблять астронавти на М К С? На М К С проводять наукові дослідження, які неможливо здійснити на Землі. Від вивчення впливу невагомості на людський організм до експериментів із новими матеріалами. Одна із найцікавіших тем – адаптація людського тіла в космосі. У невагомості м'язи і кістки слабшають, тому астронавти щодня проводять кілька годин у тренажерному залі, щоб підтримувати фізичну форму. Без цих тренувань повернення на Землю могло би стати справжнім випробуванням. М К С вже довела, що люди можуть жити і працювати в космосі тривалий час. Це покладає шлях до масштабніших місій на Місяць, Марсу та інших планет. NASA та SpacX активно розробляють нові плани, а Китай вже будує власну станцію Тяньгун. Коли ми вдивляємося в нічне небо, станція здається лише маленькою світловою крапкою, але для людства вона стала символом прогресу, співпраці та першим реальним кроком до життя за межами нашої планети. І хто знає, можливо, одного дня, замість того, щоб просто спостерігати за зірками, ми будемо жити серед них.